Всім привіт! Чим ми сьогодні займемося? Займемося ми сьогодні вже нарешті висадкою перця. От так поділилася моя тьотя зі мною розсадою перця. І будемо його висаджувати. На цей тиждень вже більш-менш тепло. Вже немає куди його тягнути, вже все хоче в землю, а не в стаканчиках сидіть. Там ще помідори, боже мой, високорослі. Ждуть, ждуть, уже їм нема куди рости в тому стаканчику. Будемо теж висаджувати. Будемо висаджувати капусту. Хочу капусту і цвітну діткам поназморажувати. І ранню, і агресор. Ось такий перчик. Хоче він уже в землю. Чесно, не скажу, як він називається. Як узнаю, напишу вам в коментарях. Відійшов барвіночок, слава Богу. Хто бачив моє відео після зими, який він був рижий, змерзлий, понівечений. Але, слава Богу, відійшов. Вже трошки відцвівся він, але став густенький, зелений. Можна вже не уточняти, як перець називається. На стаканчиках було написано кристал, а інший якийсь жовтий круглий.